Почув шум. Ну, шум шахіда почув. І я тільки приподнявся з кроваті, тому що в мене двоє маленьких дітей. Оце. І я тільки приподнявся з кроваті, щоб до дітей, щоб це вберегти. І тут такий удар був, і ударна волна, оце почало все вилітати вікна, двері, все повністю почало все, ну, прямо, ну, в голові шум, туман, оце, ну, я старався бути адекватний, сразу до маленьких, бо маленький, у мене двохрічна дитина, коли мене е, спала, а старша спала в сусідній кімнаті, де я подивився, що ну, дитина маленька коло мене, і я сразу побіг до другої кімнати по, ну, старшу дитину, там, п'ятнадцять років, хлопчику теж. Він якраз вибіг до мене навстрічу, злякався, я його швидко заспокоїв, і поприбігали сусіди, спасибо велике їм, що не відказалися від допомоги, що допомогли нам, це дуже велике їм вдячний. Прилетів шахід прямо в сарай. І від того сарая пішов удар волною прямо в ці вікна. А в тій дальній кімнаті син знаходився, де його і трохи там, ну, він, слава Богу, слава, ну, живий, здоровий, цей, трошки налякався він, то ми його цей, завезли в больницю. Була пожежа, тушили відрами поначалу, визвали пожарку, пожарка швидко приїхала, там, ще там десять минут вона приїхала. І пожарки вони повністю вже вони дотушили, ну, весь пожар там. Всі допомагають там, і був голова нашого лабу. І я ж кажу, ну, чесно, я тут, ну, трошки сам в шокі, я сам стараюся і, ну, я навіть не питаю там, бачу, всі гуртом просто допомагають. Наша дитина, ну, вона коли в мене була, то, ну, проблем ще не було, вона здорова була, все, е, цей, е, ну, все хорошо було. Е, старшу, да, він десь, е, цей, Е, Батько це завіз, ну, жінки, бо в мене батьків немає, то провірив, то робить, слава Богу, все хорошо, там, ну, живий, здоровий. Домашні тварини, е, собака осталася жива, а, були кури, там дві курки осталися тільки живі, ну вони вже, ну, там у нас було вісім курочок було.
А скільки загинули?
І була котик і кицька. Да, ну, я так зрозумів, що, бо бачу, вони не появляються, мені кажеться, їх там привели на сарай. Не особо такий строїтель, бо зараз ви самі розумієте, що ціни зараз дуже космічні на ремонти, оце на постройки. Даже не знаю, ну, ну тут, щоб, я не знаю, ну, доларів тридцять тисяч доларів нам треба, щоб, ну, нормально все відновити це все, бо внутрі стіни все посунулися, все посунулося.